Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Ну що, всі начебто обговорили легальність і легітимність президента. Багато було висловлювань, кожний зупинився на цій темі. Я вже робив відео, тому коротенько підітожу. На мій погляд, от ми обговорювали з нашими однодумцями це питання, прийшли до висновку, що президент відносно легальний для більшості, для якоїсь кількості людей легітимний. Остаточну точку може поставити в цьому питанні Конституційний суд, але, на жаль, наші правляча еліта, президент, Малюська не спішать звертатись до Конституційного суду. Їм взагалі, нагадаю, що президент, коли заходив на посаду, він казав, що їм не треба і ЗМІ, і фактично йому зараз він відмовився від Кабінету міністрів. Депутати перетворилися в кнопкодавів. Ну і ви пам'ятаєте ситуацію з Конституційним судом. Скоріш за все, немає впевненості у відповіді, тому що, ну, дійсно, Конституція у нас, на жаль, не ідеальна і багато є прогалин в цьому питанні. Питання, до прикладу, військового стану. Да? Згідно Конституції, він приймається один раз на 90 днів. У нас вже 12-й раз вводиться військовий стан, щоб не вводити стан війни. От, тому висновок щодо президента, ми от вчора обговорювали, прийшли до висновку, що статус президента поки президент. Колись він перетвориться в статус президент пока. От, але мене, якщо чесно, мало цікавить судьба президента. Я вже робив в грудні місяці, наприкінці 23-го року, робив відео, воно досить потужно розійшлось, там більше 100 тисяч переглядів. І я тоді ще казав, що самий добра нагода зараз Зеленському вийти під Новий рік. Він, пам'ятаєте, як він заходив на посаду президента, він замість діючого президента на плюсах вийшов і взяв зобов'язання йти в президенти. От було б доречно, по прикладу Бориса Миколайовича, здається, да, вийти було у 23-му році, в грудні 31 числа, вийти на телеекрани і сказати: я втомився, я пішов. Тому що, якщо чесно, я не заздрю його судьбі. Зараз гинуть люди фактично із-за збитої системи державного управління. Він, до речі, йшов З лозунгом, що він як несистемний політик зайде і змінить систему. Систему не змінив, систему підкорив під свої забаганки, там повернув, ну, условно повернув кумівство, всіх своїх завів на посади. От, і ну, фактично це призвело і до агресії активної фази війни, тобто підстави виникнення війни Зеленським не були уникнуті. А поки вони не будуть прибрані, підстави війни, ще раз кажу, що проблема у нас в якості управління. Організація і управління у нас хромає на дві ноги, і поки ми це не приберемо, воно не зміниться. Тому поки у нас є президент, нам треба вирішувати, що робити далі. Тому що мене не турбує більше, що нам робити з цим всім. До речі, от давайте пофантазуємо, і президент або Верховна Рада має призначити чергові вибори президента, вона не виконала свій конституційний обов'язок. Знову ж таки, чому й не звертаються до Конституції, тому що чітка норма Конституції, що Верховна Рада призначає чергові вибори. Вони не були призначені. От давайте уявимо, що призначені вибори. І ми там з наших майбутніх кандидатів, думаю, що їх буде досить багато, оберемо нового. Ну, я вважаю, що у нас немає елементів демократії, у нас імітація демократії. Ті вибори, які у нас відбувались, ми постійно вибирали між огидним і загиблим. Представників громадськості, представників України. Ну, були представники, от які були, такі і були. Знаєте, я його зліпила із того, що було, а потім те, що було, те й покохала. От, ну, не виходить у нас кохати, у нас неможливо любити царя. Ми вольнолюбивий народ і прагнемо свобод. І тут питання, ми от обговорювали це питання ключове, що поки українське громадянське суспільство не почне цікавитися політикою, поки у нас не буде таких прогалин в міжсезонному політичному житті, тому що у нас завжди вибори, під час виборів виникають якісь шарашкіні контори, да, такі угрупування, які Нав'язують суспільству через рекламу, через телебачення, нав'язують якогось умовного лідера, який здувається при переході на посаді. От. І основна проблема, що у нас немає політичного життя. Мені от хочу привести слова знов-таки Платона. Він сказав, що ті, хто достатньо умний, щоб не лізти в політику, вони наказуються тим, що ними правлять глупіші люди, ніж вони самі. От. І у нас це відбувається постійно. Люди постійно заявляють, що вони аполітичні, що вони не лізуть в політику. Бізнес, от нещодавно, знову ж таки, незважаючи на те, що їх постійно кошмарять, намагаються домовитись, укладають якісь умовні суспільні договори, взагалі не розуміючи, що таке суспільний договор. Суспільний договор – це домовленість між громадянами, між суспільством, що передавати владні повноваження, який відсоток обмеження прав та свобод, контролю суспільства віддавати наверх там правлячому класу для надання певних плюшок, там, безпеки, інших переваг. От буквально, ну, нерозуміння цього я наведу Жмеринецький буквально вчора запостив, вони там в Аспені зібралися з впливовими чиновниками і науковцями обговорити суспільний договір під час війни. Ну от люди, ну от як ви хочете отримати результати від людей, які навіть не розуміють глосарія, не розуміють, що таке суспільний договір. Я наполягаю і буду наполягати, що щастя українців лежить в їх руках. Саме від політичної, від громадської активності залежить майбутнє українців. І тут є також проблема, тому що споплюжили у нас і поняття політики, політично активних людей, споплюжили поняття громадської активності, громадянських установ, організацій, так би мовити, NGO, Non-Government Organization. Да, при цих словах у людей також викликає блювотний ефект, тому що ну, умовні там соросята, да, то есть фінансується певна кількість організацій в інтересах, знову ж таки, системи для того, щоб підтверджувалось нібито узгодження певних дій, як то кажуть, по заявкам громадськості. І от цю всю імітацію, поки не буде політично активно людей, які будуть обговорювати, приймати рішення, складати свій план перемоги, мене дуже це хвилює, дуже хвилює питання перемоги. Ми зараз втрачаємо Саме головне — життя найкращих синів. Ми втрачаємо життя українців, ми втрачаємо українців, вони виїжджають. Ви бачите, дії влади, на жаль, примушують людей визначатися. Вони не бачать тотожності себе з цією країною. Це дуже велика біда. Як бачать це депутати, наші чиновники, вони постійно нам нагадують, щоб ми, не дай Бог, не забули про їх убогість, невігластво. От нещодавно депутат Гринько нагадав про себе, вніс законопроект про оподаткування малодітних сімей, тобто всіх, у кого два і менше дітей, оподатковувати. Ну, вони постійно нагадують про себе, да, там, про неякісних дітей, продай собаку, сплати податки, сплати за квартиру. Якість політики ми маємо підвищувати. І хочемо ми чи ні, от ми маємо змінити слова Платона, да, і делегувати у політику людей відповідальних, морально-етичних, людей, які готові за цю країну покласти життя. А для цього треба піднімати якість цієї держави. На жаль, ті політики, які ми маємо, вони не справились з цією проблемою. І от основний меседж сьогоднішнього відео, я говорю про те, що навіть проведення зараз виборів в тих умовах політичного життя, в тому законодавстві, воно не призведе до змін. Виберемо ми любу людину, вона потрапить в цю ж систему, яка її або проковтне, або виплюне. Розумієте? Тому нам треба зараз разом між собою домовлятися, в якій країні ми хочемо жити, як цю країну створити. Я вже неодноразово говорив, Україна має стояти на трьох китах: це безпека, справедливість і свобода. Найбільші можливості для свободних людей, для підприємництва, для прояву своїх талантів, вмінь, обмеження, критичне обмеження нашого державного апарату, мінімальне втручання держави у життя людей. Перше за все, ми розуміємо, що нам треба вирішити питання з безпеки. А для цього ми маємо створити умови для того, щоб у нас була і професійна армія, у нас було забезпечення армії, для того, щоб у нас був мобілізаційний потенціал, а для цього всі мають вміти володіти зброєю, повинні мати якусь професію військову, мають вміти накладати турникет, збирати, розбирати автомат мінімально, тому що ворог від нас нікуди не подінеться. На жаль, світ не хоче позбавитись суцільного зла, тому нам треба буде постійно боротись за своє виживання. А для цього треба створити умови для безпечного життя. Для цього ми маємо бути сильними, сильними військово, сильними економічно, мати свободи для того, щоб сюди хотіли люди приїжджати, жити, повертатися українці, інвестувати як українці, так і з-за кордону. І це все треба обговорювати і приймати рішення. І як проводити вибори, кого відбирати в органи управління, якими якостями повинні мати, обладати, верніше, чиновники, які заходять на посаду. Я вже говорив, це перше, це тест на морально-етичні якості, друге – це тест на здібності, і третє – це професіоналізм. І саме в такій послідовності треба набирати людей в державний апарат. Але до цього ми маємо максимально скоротити. Я пропонував відправити всіх чиновників на фронт, ті, хто не хочуть люструвати, тобто вони не пройшли перший тест морально-етичних якостей, тест на державність. Хто не проходить, ми їх звільняємо, як і що робити з ними, будемо обговорювати. От для цього треба політично активне життя, тому що вибори невідомо коли будуть, але вони будуть обов'язково. І ми маємо не проводити імітацію, не рухатись в фарватері окремих груп, які нав'язують свою волю, нав'язують свої забаганки задля особистих корисних цілей. А ми маємо впровадити інструменти громадського контролю, щоб стаття 5 Конституції, що єдиний суверен і джерело влади є український народ, це були не просто слова в Конституції, а за ними слідували конкретні інструменти громадського контролю, щоб у нас було зрозуміло, що громадський контроль – це не організований державою карманні організації або закордонними партнерами, як у нас зараз от відбувається, да, президент заявив, що у нас найкраща антикорупційна система. Да? А Євросоюз дав оцінку, світ дав оцінку, що в Україні найвищий рівень корупції. <laughs> Розумієте? Найкраща антикорупційна система, яка дала можливість створити найбільшу антикорупційну систему в Європі. От цього не має бути. Ми маємо позбавитися І політиків, і чиновників, які не дбають про суспільне. А для цього ми маємо скласти свій план перемоги, свій план створення нової держави. Це треба обговорювати. Не то легітимний президент, не легітимний президент. Він поки президент. І поки він президент, ми маємо визначитись, як делегувати в органи державного управління з функціями держави людей моральних, які дійсно змінять систему, які зроблять те, що обіцяв Зеленський. Прийти несистемному політику і змінити систему. Систему створити для людей, а не для держави. На жаль, і ті політики, чиновники, які йшли в державний апарат, не виконали своїх обіцянок і не пройшли цей тест. Громадське суспільство, українці мають пройти цей тест. А для цього треба підготовча робота. Робота нашої команди, вона ведеться. Ми зараз займаємось платформою, електронною платформою, умовне названня «Майдан онлайн», де люди будуть обговорювати конкретні питання і в вигляді петиції, референдума проводити опитування громадян України і формувати порядок денний, порядок дій для нашої перемоги. Як створити сильну державу, сильну країну, яку буде поважати. От на прикладі, знову ж таки, Усіка, який продемонстрував, що поважають сильних. Мене там підправили, що нам потрібна розумна сила, да? Як вів себе Тайсон Ф'юрі до бою і як він вів себе після, да? Як він з повагою відносився до Усіка. От допоки ми всім нашим ворогам не дамо по морді, по пиці, Росіям, звичайно, як кажуть, де закінчується територія Росії? Там, де вона вигрібає по повній. От вона має в Україні вигребти по повній, а для цього нам треба побороти нашого внутрішнього ворога. Де без зміни системи державного управління, без підвищення якісного управління, без наповнення морально-етичних людей з відповідними здібностями і професіоналізмом, ми цю війну не виграємо, ми не переможемо, ми не створимо власну державу. Будуємо власну державу власними силами, проявляємо ініціативу, займаємося формуванням важливих питань, вирішення їх на місцях. Так, іноді опускаються руки, тому що важко боротися, але вони слабкі. Вони турбуються за власне життя, вони не готові ризикувати власним життям. Ми це побачили 24 лютого. Тому перемога обов'язково буде за нами, якщо ми себе організуємо, впровадимо знову ж таки новітні технології, спілкування. Нам треба навчитися Чути одного одного, узгоджувати свої дії, домовлятися людям волі. Це важко зробити, але ми маємо це зробити заради власного виживання, заради власного майбутнього. Тому не опускаємо руки, не боїмося громадської активності, пропонуємо власні перетворення, узгоджуємо їх з українським народом і втілюємо це в життя. Крім нас ніхто це не зробить. Не сьогоднішній політичний клас, не Захід. Ну а від Росії маємо відгородитися рвом таким величезним і вражати кожну російську потвору, яка буде намагатися зі зброєю потрапити на територію України. Переможемо! Слава Україні!